Це наші кури, що в нас лишилися. Наша січкарня. А це ті, що куплені. 5 курочок. Ось ще дві. Ті красненькі такі. Ціни в нас на курей зараз дуже немаленькі. На базарі 400 гривень, 350 за одну ми питали. Це на даний момент, зараз лютий, в нашому регіоні такі ціни. А цих курей, що я вам показувала, я вже трохи одійшли, як я сказала, ну вони були в такому стані. <laughs> Обдерті. Ми їх купили, коротше, за 170 гривень за одну. Але вони реально були в жахливому стані. Вже трошки відійшли і навіть почали нестися, вже місяця два десь пройшло, як ми їх взяли. Так от. Ну, такі поки. Але у мене вже вилупились цыплятка. Я їм ось готую от кормушку така бункерна. Буду їх зараз переводити. Їм зараз вилупились місяць вони назад. І, чесно, зараз вони в мене в хаті. Я не знаю, буде їм холодно, не буде. Я їх хочу перевести в курник саморобний брудер. Зараз покажу я вам його. Ось такий. Там лампочка. Звісно, тут у нас були бройлери. Хто, може, дивився відео, бачили. Ми туди накидаємо соломи, лампочка, закриємо, низ закриється ще фанерою. Думаю, вони не повинні замерзнути. А це ті цыплята, яких ми будемо переводити. Зараз вони вже поїли, бо вони вже величенькі. Зараз вони в мене в залі. Вони вже величенькі. І їм тут дуже тісно і дуже багато клопоту від них. Курчатка ці дуже непосидючі, і це з одної коробки вилітають, на дві коробки їх розділяй. Ну, трошки має клопоту, тому я хочу їх перевести. До того ж у мене тут ось цыплятка ще вилупилась. Сидять тут в яйцях. І ось ми їх переселили. Так.
О, нічого, лампочка аж сюди гріє. Вони вже їдять, там водичка їм. Соломки настелили. Так закрила бумажкою там, де. Ой, світ. Ой, злякалися. Ну, в общем, отак. Головне, що ми їх убрали з хати. А там будемо бачити, як далі вони будуть себе почувати. Ну, і куди ти лізеш? А, Мурьониш. Мурьониш.